Аби дістатися від дому до амбулаторії, житомирянці Нелі Ковалюк треба скористатися громадським транспортом. Жінка проживає в будинку поблизу зупинки громадського транспорту «Майдан Згоди».
Громадський транспорт для мене це був завжди жах, чесно. Я його боюсь, тому що я знаю, що е, е, як водій мені допоможе, не допоможе. Мені, знаєте, більше всього подобається, а, а хто з вами, а хто зі мною має бути? Якщо в мене нікого нема поруч, відчуваю неспокій, коли заходжу, тому що ніхто не поступиться.
Неля, як представниця уповноваженого з прав осіб з інвалідністю, шостого червня перевіряла, чи зручно людям на кріслах колісних користуватися громадським транспортом. Під час поїздки до амбулаторії на Богунію від Майдану Згоди жінка зробила дві пересадки. Спочатку їхала на приватному міському автобусі номер п'ятдесят вісім, а потім на тролейбусі номер два.
Відкрив пандус, мені допоміг, тому що ну, я не ризикнула без такої, ну, хай буде. Поруч водій, який допоможе, тому що е, безпека перш за все. Тут зручно. Мені тут зручно, мені, по-перше, тут є фіксація, але, ну, якби, я тримаю за ручку, я відчуваю, що добре е, візок стоїть, і тому, ну, якби, мені безпечно.
Юрій Баришев понад тридцять років пересувається на кріслі колісному. Чоловік розповів, що транспортом користується нечасто, але коли їде з околиці міста до центру, то незручностей не відчуває.
Люди відносяться нормально, водії громадського транспорту теж, тобто розуміють, вони неодноразово бачать, що я тут сідаю, вони ближче до бордюру, навіть не потрібно пандус відкривати водієві, якщо він близько до бордюру під'їхав. А по тротуару переїхати на інший бік на тротуар.
Юрій говорить, що перешкоджають вільно пересуватися містом ями на тротуарах і зупинках, а також відсутність понижень на пішохідних переходах.
Якщо центр міста ще більш-менш зроблено там рівненько, то бачите на околицях міста. Щодо пониження бордюрів на переходах, на пішохідних, щодо самих стану самих тротуарів, проїхати на них, ну, скажімо так, травматично.
У Житомирі понад шістдесят відсотків громадського транспорту, як комунального, так і приватного, облаштований відповідно до норм європейських стандартів, розповів заступник міського голови Олександр Шевчук. За його словами, водії ознайомлені з інструкцією, як надавати послуги пасажиру на кріслі колісному.
Це інструкція водія і це обов'язки перевізника довести до водія, що він повинен це робити. Там все присутнє, є табличка, є кнопка «Стоп», все. І в приватного перевізника ми їхали, бачили в автобусі, і в комунальному тролейбусі, всім забезпечені. Озвучка є у всьому рухомому складі комунального підприємства. Вона робиться автоматично з прив'язкою до Джі Пі ес, тому людина може зорієнтуватися і візуально, де вона їде, і також може почути зупинку в мікрофон в комунальному транспорті.
В амбулаторії Неля Ковалюк перевірила на доступність вхідну групу, кабінети та туалетну кімнату.
Зеркало під кутом.
Але ще можу зробити більше. Але добре, що ви поставили люстерко під кутом. Тому що якщо б воно було прямо, я б себе не побачила, тільки маківку. Якщо е, дзеркало під кутом, то людина себе побачить, яка стоїть і яка сидить.
До амбулаторії можна вільно заїхати на кріслі колісному. Всі медичні кабінети облаштовані із урахуванням потреб людей з інвалідністю, розповіла завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер десять Олена Піковська.
Також ми враховуємо всі нюанси і всіх пацієнтів, бо бувають не зовсім колясочники, але з обмеженими можливостями похилого віку, либо ну, з втратою якихось функціональних способностей. Тому ми бачимо, що є такий пацієнт, ми пропонуємо е, е, наш візочок, який ми, ми вивозимо його на вулицю, аж і пацієнта можемо, ну, підвести куди до кабінету там, чи на аналізи, куди йому потрібно.
У приміщенні за адресою Польовий майдан два розташовані декілька амбулаторій. Дарина змушена нести доньку до педіатра на руках, тому що сходи до амбулаторії місцями розсипались, і дитині йти ними важко і небезпечно.
Звісно, потребує ремонту. Це, що я можу сказати, да. Ну, воно все, бачите, обвалюється. Потрібно змінити, щоб люди піднімалися, да, бо де вони не можуть заїхати, щоб ступеньки зробили, ну, щоб тут, звісно, зробили перила, ну, як для пенсіонерів.
Загалом у місті понад вісімдесят відсотків амбулаторій є доступними для усіх пацієнтів. У деяких амбулаторіях тривають ремонтні роботи, розповів медичний директор Житомирського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Кусьміна.
Лесі Українки зараз проводимо ремонт, частково, ну, по частинам амбулаторії тринадцятої, чотирнадцятої і вже підготовлюємо також до безбар'єрності та інклюзивності. Зараз по мірі можливості і там, де проводяться ремонти на наших амбулаторіях, ми також тактильну плитку встановлюємо, шрифт Брайля на табличках, тобто підготовлюємо до більш такої інклюзивності і безбар'єрності для будь-яких пацієнтів нашого закладу. Амбулаторії лікарів загальної практики більшість підготовлена да, до прийому людей з обмеженими там можливостями.
За словами представниці уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Нелі Ковалюк, окрім фізичної безбар'єрності, людям з інвалідністю важливо, щоб їх потреби розуміли.
Основне питання – навчити громаду, що коли людина заходить, щоб трошки поступитися місцем. Я не кажу, що там комусь легше, важче, бо всім зараз непросто, але тим не менше, поступіться там, де людина заходить на кріслі колісному. Це не означає, що е, комусь е, ми хочемо там посунути. Ні. Просто я не можу стати там, де стоїть людина на двох ногах. Ми вже маємо всі речі для того, щоб людина на візку могла пересуватися містом. Десь гірше, десь краще. Але треба, щоб іще в цьому брала роль громада.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Євгенія Барвенко. Суспільне новини Житомир.